Восени до морозів наші працьовиті хлібороби спеціальними тракторами і комбайнами орють землю для того, щоб вона була м'якою і пухкою, наче перинка для зерняток пшениці. А вже навесні засівають ось таким зерном поля. Як ви думаєте, що відбувається з цим крихітним зернятком в землі? От лежить зернятко таке самотнє, в землі холодно і голодно йому, і ніяк не може прорости, щоб поглянути, що відбувається навколо. Хто ж допоможе нашому зернятку? Відгадайте загадку. Хто по небу гуляє, всіх теплом зігріває. Так, це сонечко. Сонечко гріє, і земля стає теплою, тож зігрівається і наше зернятко. Але якщо сонячне проміння буде занадто гарячим, буде дуже гріти, то зернинка може і засохнути. Тут на допомогу прийде дощик, щоб напоїти водичкою наше зернятко. Давайте разом переглянемо, що допомагає зростати нашому зернятку. Ось головні помічники. Наша родюча земля, багата поживними речовинами. Тепле, помірне сонечко. Легкий і теплий дощик. А найголовніші помічники – це працьовиті людські руки та, звичайно, техніка.